Бундесвер почав готуватися. ЗМІ розкрили таємний план Німеччини на випадок війни з Росією. У Німеччині розглядають сценарій перекидання сотень тисяч військовослужбовців до кордонів з Росією.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Німеччина розробляє секретний план перекидання 800 тисяч військовослужбовців НАТО на випадок початку війни з країною-агресоркою Росією. Про це пише видання The Wall Street Journal. Німеччина розробляє план разом із союзниками НАТО. Документ уже налічує 1200 сторінок. Передбачається, що війська країн НАТО мають перекинути на схід до кордонів з РФ. Видання пише, що ще приблизно 2,5 років тому високопоставлені офіцери Німеччини почали роботу над планом на випадок війни з Росією. У плані детально описано, як до 800 тисяч німецьких, американських та інших військовослужбовців НАТО будуть переправлені на схід до лінії фронту. На ньому позначено порти, річки, залізниці та дороги, якими вони будуть просуватися, а також як їх буде забезпечено та захищено на цьому шляху, йдеться у статті. Сьогодні план перебуває у другій редакції, а німецькі військові вже поспішають його імплементувати. Головред писав, що за даними Політіко, Росія посилює дії в рамках гібридної війни проти країн НАТО. Тому Європа зараз наважилася на те, що ще кілька років тому могло здатися дивним, планує, як завдати удару у відповідь. Два високопоставлені європейські урядовці та три дипломати Європейського Союзу розповіли, що є різні ідеї, і вони варіюються від спільних наступальних кібероперацій проти Росії до несподіваних військових навчань під керівництвом НАТО. Нагадаємо, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що НАТО слід оновити оцінки щодо можливого загострення з боку Росії. Раніше повідомляли, що Росія збільшує виробництво танків Т-90 і відновлення довоєнних танкових резервів, що свідчить про її намір створити довгострокову військову загрозу для НАТО. Напередодні ж, якщо США вирішать не відповідати на агресію президента РФ Путіна щодо країн Балтії або Польщі, Це може призвести до жахливих наслідків, зокрема до нападу на весь Північно-Атлантичний альянс.